Пропустила одну. Зараз закрию. Треба отак зрізати, мабуть. Хоча це ж я її поставила, цей ялівець. А треба ж покласти було. Ой, сьогодні, кажуть, буде плюс тридцять один. Ну, жаркувато. Я ввечері оце е, прополю оці томати. А сьогодні я вже зварила компот. І зараз хочу, ось відквітла вже трояндочка. Е, я зараз хочу зробити тюфтелі. Хоч жарко, а, а треба щось їсти, то і треба щось і готувати. Так, ну тут вроді все добре. А, я вчора бризкала ввечері аміаком, ну, розчином аміак і додала миючий засіб, бо ж рідкого мила в мене такого не було, звичайно. О, зовсім добре. Трояндочки полягали на землю і повернулись до сонечка. Мені завжди хотілося, щоб вони туди на тротуарку, а вони сюди. Ну і я хочу продовжити е, про гібіскус, цю тлю, яка напала. Рецепт дала мені Наталя. Наталі е, е, продиктувала її невістка Наташа. І оце я користуюсь зараз ним. Перед, перед цим я просто брала звичайне господарче мило і закупорювала. Я просто кожну гілочку мила. Ну, теж допомагало, але ж е, тимчасово, потім знову воно нападає. І потім знову миєш. Ну, в мене на гібіскусі цього ніколи не було. В основному це були трояндочки. Ну, а що трояндочки у нас? А трояндочки, ой, вітер такий. А трояндочки в порядку, нема нічого. Слава Богу. А ну тут і тут. Ну, коротше, достається одному гібіскусу в цьому році. Це вже я тричі або четвертий раз його бризкаю. І, мабуть, ще не один раз буду бризкати. Вітер, дужий, дужий вітер. Це буде висушувати землю і прийдеться поливати. Що я сьогодні ще буду робити? Ось о, оцей кущик вже можна обрізати деякі відквітші півонії. Ну і таким по господарству. Ну, а поки ранок іще піду я і не так спекотно, бо це ж духовку буду включати і зроблю тюфтелі.
Компот зварила, ось такий виходить. Це з полунички. І в мене вже в духовці, ось я чуть відкрила, дивіться, Тюфтелечки тушаться, ось такі вони. І зараз я вже буду виключати, вже вони готові. І нам смачного!
Вітер додає ще спеки, висушує все. Ой, а що в мене? Ох, у мене тут оці братки маленькі так заквітли добре. Як же тут? Я хочу оцю частинку сьогодні, тут тіньочок прибрати, але мені ще хочеться і черешень з'їсти. То я щас, мабуть, з'їм черешень потім трішки хоч. Я багато не їм. Десяток. А ти бігаєш їх? Ага, ти за Вікою бігаєш. Бігай, бігай. Все висушило. Вчора оці свої живці поливала, а вони вже майже висохли. Рукавичка мені не потрібна. Ось я отут хочу. Отут вони на сонечку, здається, самі-самі такі, ага, червоні. Ну, звичайно, я їх не мию. Так, ось отакі. В руку не поміщаються. Скільки ж тут у мене? Сім ягідок. Смачні. Ну, і буду працювати. Угу. Поки що не червиві. Ну, трішечки кисло, кисленькі. Угу. І що я ще? Я пообрізаю, які відквітли в мене півонії. Кущик буде гарний. Уже таким сьогодні буду займатися. Зараз доїм і піду до братків. Кісточки ці не пророщуються. Вона черешня росте з, з коріння там і дичка виходить. Там на тому ми потім вирубуємо. Все, пішла. Ну, це такий участок у мене сьогодні, діляночка така. І тут є бур'янець, а братки як заквітли. Виходить, що Люся мені привозила, але мої пізніше заквітли. Їх тут багато-багато. Ну, поміж ними я приберу бур'ян.
А ввечері полью. Це скоро оця таке заквітне гортензія, ось бачите, викидає. І листочки почали більш зеленіти. Оце ж я е, підлила хелат заліза називається. Ну, я робила сама, рецепт у мене є. А в Ютубі є повно цього рецепту, як зробити самостійно. Не знаю, як називаються оці хости, треба погуглити. Ну, судячи по їх виду, то це дорогі. Ось так. Дві здорові в мене. Давала мені сусідочка маленький один відросточок. Це я тут ділилась, і ось він нарощується. Ну, це тут у мене більш нічого, крім жабки. І зараз приступлю, поки тут не жарко. Недавно косили, вже дивіться, яка трава. А я сусідці одного села, я їй зібрала насіння з маку декоративного. І думаю, гляну, що ж мені тут зрізати. Ну, ось іще коричневі квітують півники. Ось. А це вже треба зрізати. Ну і дивіться, не зовсім, але ось травичка така є і височенька. Так що треба займатися. Ну, зараз жарко, це може ввечері або зранку, то я й займуся, бо тут багатенько його. Ось так. Щось засох у мене оце бузок. Може, коріння там живе, обріжу. Та мені спочатку треба було зрізати, щоб він ріс. Це білий пахучий. Ну ось. І півонія отквітла. Зараз візьму відро і зріжу. Хай стоїть зелений кущик. На жаль, в цьому році все, ну, швидко відквітає, прям неділя і готово. Ну, ось так і я і тут закінчила. Дивіться, скільки гарних тепер братків. Ну, оце не зрізала я, оце забула, як вона називається. Ой. Мишиний, мишиний гіацинт чи щось таке. Ну, все готово. Ввечері полью і цю частинку теж. Так що, козак, стій і світи фонариком увечері. Ну, все. Тепер піду півонії позрізаю. Та завжди знаходиться якась робота. Ну, поки що там це мені не подобається. Незабудки відквітли і тепер пусто. Ну і нема що туди насадити. Можна було і ті е, хости. Та не хочеться захаращуватися. Я тільки їх відтіля вивела.
Ну і так не гарно, ну хай уже буде. Буде як буде. Зараз по- позрізаю ті незабудки, які відквітли, і трішки загребу. Буде рівненько та й буде добре. Ну, все я зробила. Лишилось п'ять квіточок і там три. Ну і ще тут бур'ян. Тут у мене барвінок росте. Ну, барві... барвінок стелиться, а бур'ян теж. Ну, тут ось три квіточки. Все. Це вже легко потім раз і все. Ну, так швидко. Дуже швидко. Ну, тут у мене ще ось о, троянда, що плететься. Ну і теж, ну, ввечері може, ну, багато ще роботи, звичайно. Так. Ну і що тут? Я тут не бризкала вже скільки, дивіться, знову єсть. Знову єсть. Є такі, що сипляться, а це ж ось липне. Треба знову обробляти. Та що це робиться в цьому році? Господі, і у вас теж так? Чи тільки в мене? А ти чого вийшла? Ану, йди додому. Швидко додому. Домой. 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 Швидко, швидко. О, так, молодець.